Всім доброго дня! Я знаходжуся в теплиці, де вирощую високорослі помідори. Формує їх одне стебло. Тут в мене ростуть і гібриди, і сорти. І от сьогодні я дивлюся на стан рослин, на їх листки, на стебла, на китиці, порівнюю верхню частину стебла і верхню китицю з нижньою. І бачу саме, що верхня частина стебла досить тоненька порівняно з нижньою. Так само і китиця, якщо її порівняти з нижніми, то вона досить тоненька. І тому це саме сигналізує про те, що рослинам потрібно дати в такий період поживу. Саме рослини спрямовують ці поживні речовини на зав'язування плодів в нижніх китицях. Якщо розглянути нижню китицю, тут гарно зав'язуються плоди, їх є досить багато, вони відповідають сортовим якостям. Так само гарно зав'язуються плоди і в другій китиці. Теж вони вже великі і теж їх є багато. І ось третя китиця, якщо її навіть теж розглянути, гарно виглядає. Рослина в такий період, коли тут зав'язувалися плоди, спрямовувала теж поживні речовини, і їх вистачало на зав'язування цих плодів. І четверта китиця з досить такими непоганими плодами. Але вже якщо розглядати п'яту китицю, вона потребує саме поживи. Якщо в такий період рослину не підживити необхідними добривами, то на тій верхній китиці може зав'язатися досить мала кількість плодів, вони можуть навіть і не розвиватися, не відповідати сортовим якостям, будуть маленькими, а може навіть і таке бути, що і рослина може скидати квіточки. Таким чином, обов'язково треба рослину підгодувати. Бачимо, що така сама ситуація на кожній рослині, що на першій, що на другій, що на третій. Тобто всі рослини потребують підживлення. Хочемо мати багато гарних помідорів, даємо рослині необхідні добрива. Найбільше різних речовин помідор потребує, коли цвіте, зав'язує плоди і їх наливає. Я використовую добриво, в якому є шістнадцять відсотків азоту, вісім відсотків фосфору і вісімнадцять відсотків калію. Азот рослині в такий період потрібен, але в не дуже великій кількості. Для помідорів, якщо азоту не вистачає, то уповільнюється ріст рослини, а якщо його забагато, то дуже бурхливо буде наростати зелена маса, а менше будуть наростати плоди. Це шкодить саме якраз на плодоношення, тому азот даємо в потрібній кількості.
Потрібен також і фосфор, теж в невеликій кількості, бо без нього повільно росте коренева система. А найбільше рослина потребує калію, бо саме якраз зав'язуються плоди, а калій бере участь в обміні речовин та ще й, крім того, покращує імунітет і стійкість до захворювань. Дане добриво себе чудово показало, рослини гарно зав'язують плоди. Добриво забезпечує повноцінним живленням, компенсує дефіцит макро- і мікроелементів. А після його внесення під рослини не опадають і квітки, і зав'язі. Воно гарно розчиняється в воді, можна вносити під корінь, а можна і по листу. Якщо під корінь, то я беру три мірні ложки, розводжу в десяти літрах води і по літрі лию під кущ. Обов'язково перед тим треба рослини полити гарною теплою водичкою, щоб ґрунт був зволожений. Якщо по листу, то я беру дві мірні ложки, розводжу в десяти літрах води і обробляю вечірню пору по листі. Найкраща буде дія в першому випадку. Я буду підживляти під корінь, але тут я ще буду додавати якраз сульфат калію, тому що така кількість калію, як вісімнадцять відсотків, це є трішки замала в даний період. Рослина потребує більше калію. Тому додам сульфату калію ще одну мірну ложку, гарно все перемішаю і буду підливати під корінь. Отже, приступаю до підживлення своїх помідорів. Беру якраз три мірних ложечки, дуже зручно, що тут є мірна ложка, нічого не треба шукати, щоб відміряти добрива. Гарно їх три мірних ложки всипаю до теплої відстояної води. І додаю ще одну таку мірну ложку сульфату калію. Все гарно перемішую, швидко все розчиняється. І по ціні ці добрива недорогі, доступні якраз. Я їх придбала в інтернет-магазині і ними дуже задоволена. Ось так швидко все готується і по літрі підливаю під кущ. Хто вирощує невеликі кількості помідори, то таким підживленням можна скористатися. Мені подобається так доглядати за помідорами. Є можливість оглянути кожну рослину, бачиш, що їй не вистачає, думаєш, як їй допомогти. Ну і цікаво спостерігати за розвитком, за дозріванням плодів.
Через кілька днів підживлю свої помідори таким добривом, в складі якого є магній бор. Завдяки бору кожна квітка стає повноцінною зав'язю. Бор – малорухливий елемент. З коренів до листя китиць він може навіть і не дійти, тому ним треба обробляти по листу. А ще тут дуже важливо внести магній. Магній входить до складу хлорофілу, бере участь у фотосинтезі, а при його нестачі блідне листя, ну і послаблюється ріст коріння. І ось такого добрива я беру п'ятдесят міліграм, розводжу в теплій воді і виливаю до бакової суміші до дев'яти літрів води. Обробляю вечірню пору по листу. Така обробка сприяє накопиченню вітамінів і цукрів у плодах, а також запобігає опаданню зав'язей. Якщо немає можливості купити таке добриво, то шукаємо подібне, але щоб було в складі макро- і мікроелементи. Головне – азот, фосфор і калій. І тут фосфору в найменшій кількості, а в найбільшій кількості калію. Ну і, звичайно, шукаємо добриво з вмістом магнію і бору. Підживляємо свої рослини і будуть вони тішити рясним врожаєм. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!